Доброго дня, друзі! Ви слухаєте «Музичні історії». Отже, я, Олександр Харченко, як завжди, виступлю в ролі резонера для мого гостя Володимира Радченка. А він, як завжди, буде креативити та хуліганити. В творчому сенсі, звісно, та в рамках дозволеного.
Вітаю, дякую за високу оцінку.
Отже, друзі, повний рік ми розповідали історії, комусь це було потрібно, наша аудиторія потроху зростала. Але якось нещодавно наснився мені страшний сон. Викликають мене наші слухачі, так би мовити, на килим і строго питають. Скажи нам, дорогенький, чи вистачить у вас музики, аби й далі розповідати нам щось цікаве? Я прокинувся, а справді, чи вистачить нам матеріалу, Володь, аби бути цікавими?
Знаєш, за останні сто років створено стільки цікавої музики, що розповідати про якісь речі, пов'язані з нею, можна майже безкінечно. Ну, можливо, я б запропонував надалі трохи змінити формат наших зустрічей, бо замислююсь, наприклад, над тим, що багато років ніхто не згадує про таке непересічне явище, як рок-музика з так званих країн соціалізму, яку називали рок із-за залізної завіси. А там були реальні здобутки, про які ми іноді не знали, а з часом про деякі стали просто забувати. Або, скажімо, феномен популярності у сімдесяті так званих гранд-оркестрів Поль Моріа, Джеймс Ласт, Фаусто Попетті продавали по сто-двісті тисяч копій своїх кращих дисків, цілком на рівні поп-зірок. Зараз на сучасній сцені немає майже нічого подібного. І це лише деякі задумки.
Або я тобі дорікну, вже майже рік ти розповідав мені про політиків у музиці і музикантів у політиці. І ніякого результату.
Ти знаєш, тема виявилась не такою простою, як здавалось. Ну, давай ми попробуємо до неї хоча б підійти і почнемо з красивої оркестрової мелодії, а принагідно і про політику.
То чому ти кажеш, що тема виявилась не такою простою, як здавалося?
Ну, як виявилось, випадки, коли музиканти стають успішними політиками, такі ж рідкісні, як і випадки, коли політики успішно продовжують кар'єру виконавську.
Ти натякаєш, що депутатські походи одного з кумирів наших українців то не випадок, а тенденція?
Абсолютно ні на що не натякаю, але ім'я автора мелодії, яка зараз звучить, наприклад, дуже мало асоціюється з музикою навіть у авторів Вікіпедії. І коли ти спробуєш пошукати в інтернеті інформацію про Хуана Алмейду, дізнаєшся чимало цікавого.
Спробую. Поки що, якщо чесно, нічого мені це ім'я не сказало.
А от інтернет тобі докладно розкаже, що Хуан Альмейда Боске – один з трьох легендарних команданте Кубинської революції. Він був єдиний серед керівників Кубинської революції, хто мав темну шкіру і е, уособлював фактично єднання різних рас навколо ідей Кубинської революції. Довгий час він був фактично другою людиною після Фіделя Кастро на острові Свободи. Він там очолював Державну раду.
Тобто, правильно я розумію, що ця мелодія авторства Хуана Алмейди. І, ну, можу уявити собі, мелодія класна, за право її виконувати, змагалися кращі оркестри Куби, і все це було дуже круто.
А от якраз і не так. Алмейда, як би це дивно не звучало, був справжнім революціонером і моральним авторитетом до самої своєї смерті. В той же час, особливо не афішуючи цього у своєму партійному середовищі, він паралельно продовжував писати абсолютно розважальні естрадні мелодії і пісні. Окремі з них ставали реальними національними хітами, а деякі виконувалися артистами з Латинської Америки і Іспанії, які, я точно впевнений, уяви зеленої не мали про те, чийого авторство пісню вони виконують. Ну, Алмейда і Алмейда.
Ось, наприклад, одна із дуже популярних на Кубі е, пісень «Este Camino Largo», яку переспівали там, власне, всі популярні виконавці, але от е, я її пропоную послухати у виконанні першої виконавиці, молодої на той час е, співачки Беатріс Маркес.
Ну, мило, але нічого видатного не бачу, ну, вірніше, не чую. Звичайна естрадна пісенька, якісна, але сказати, щоб сильно так зачіпала, не скажу.
Ну, на колір і смак, товариш, не всяк. Я тобі чесно скажу, що я сам невеликий прихильник кубинської естради. Ти знаєш, мені свого часу довелося попрацювати на Кубі багато років тому. Але, навіть незважаючи на це, не став я прихильником місцевих ритмів. Ну, вони, на мій погляд, все-таки досить одноманітні і розвиток свій отримали в основному за межами Куби. І навіть фонотеку свою, привезеними з Куби платівками, майже не поповнив. За винятком однієї. Ще дев'яностого року я привіз із Куби ось цю платівку «Каскада Музикаль», музичний водоспад, і звернув увагу, що там автором більшості мелодій якраз і був Хуан Альмейда. Ну, Хуан Альмейда і Хуан Альмейда послухав приємні мелодії, платівка зайняла своє місце десь на полиці. От. І потім, власне, я про неї згадав лише вже наприкінці дев'яностих років, коли з'явився фільм Вендерса про Buena Vista Social Club, коли виникла нова хвиля популярності до афрокубинської музики.
Ну, я здогадуюсь, тут ти і розкопав свої старі кубинські запаси.
Розкопав і фактично закопав назад.
Поставлю іще одну пісеньку авторства Алмейди, знову-таки у виконанні Беатріс Маркіс, тому що вона, ну, більш така, от вона чисто естрадна співачка, яка не звертається до фолкових коренів, а сам Алмейда, власне, свою музику не вважав надто фольклорною. Вона опиралася скоріше на джазові традиції.
Oye, te vine a preguntar si quieres continuar o si no quieres decirte que tuve que partir sin poderte decir a qué lugar.
Але далеко не всі поділяють наші з тобою музичні смаки і е, знайшлися поціновувачі пісень Алмейди. І ще в сімдесяті роки кубинська корпорація «Музична Егрем» підписала контракт на розповсюдження творів Алмейди з однією із іспанських фірм грамзапису, і його пісні зазвучали в європейських, латиноамериканських країнах, потрапили до саундтрека кількох фільмів. Мабуть, найвідомішим з них є романтична комедія «Сальса». І після того, коли поновилася цікавість до афрокубинської музики, збірка пісень Алмейди знову була видана в Іспанії ще за його життя.
Ну, виходить, що цей Алмейда так за життя розділив свою політичну і державну діяльність, що ніяк не впливав на популяризацію своїх пісень, хоча міг би.
Ну, я не можу запевнити, що, що це було саме так, але закличу у свідки дух самого Фіделя Кастро. Він у дві тисячі дев'ятому році на смерть Хуана Алмейди опублікував величезну статтю, як це завжди бувало у Фіделя, який майстер великих масштабів, і саме там він стверджував, що він знав про те, що його соратник є автором революційних пісень, які виспівували партизани Барбудос іще у п'ятдесяті роки. А про те, що він є автором більше як трьохсот пісень і мелодій, Дізнався лише з офіційної його біографії, яку побачив уже після смерті Хуана Алмейди. Ну і, власне, і майже повна відсутність музики Алмейди у інтернеті, зайвий тому доказ. Хоча, як на мене, його інструментальні твори, які от все-таки ближче до традиційного джаза, ніж до афрокубинської традиції, дійсно чудові. Ну, наприклад, от тема дороги у нього така наскрізна. Мені дуже подобається ця мелодія з промовистою назвою. Аль фінале де каміно. Кінець дороги.
Що ж, друзі, це був кінець дороги. Але, звісно, не наших історій. Обіцяємо, вас чекає ще чимало пригод музики. Музика ця буде різною, а пригоди, як завжди, цікавими та непередбачуваними. До нових зустрічей!
До нових зустрічей. До побачення.